На Хмельницькій атомній станції відбулася звітна конференція первинної профспілкової організації. Захід проходив у незвичному форматі. Були присутні лише члени профкому та голови цехових комітетів. Профспілкові активісти заслухали звіт про виконання кошторису надходжень та витрат організації за минулий рік, затвердили кошторис на нинішній рік. За звітний період роботу визнали задовільною.
Десь відпочивати і поправляти здоров'я профспілкової організації ВП НАЕК «Енергоатом».
Профспілкова організація Хмельницької АЕС завжди була ініціатором та втілювачем хороших ідей.
Розглядати ці заяви і десь надаємо
Рік повномасштабної війни змусив змінити багато планів, однак спілчани швидко адаптувалися та активно включилися у збір коштів для української армії, допомогу переселеним співгромадянам та інші добрі і необхідні справи.
оздоровчу, яку ми вирішили виконувати. Ну, обладнання таке, яке захищає життя. Становить 4 мільйони на повернув Олексій Васильович.
Підбиваємо підсумки минулого року і крокуємо в новому році, сподіваюся, до перемоги.
Профспілкова організація Хмельницької АЕС – це кількатисячний колектив професіоналів, які люблять свою батьківщину і зроблять усе можливе для її перемоги у війні та міцності в економіці.
Була можливість сплачувати.